Протягом минулої доби ворог продовжував обстрілювати прифронтові та прикордонні населені пункти області.
Внаслідок обстрілу міста Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено будівлю маслоекстракційного заводу та фундамент раніше зруйнованого житлового будинку. По околицях Куп'янська ворог завдав ракетного удару, без постраждалих. Крім того, під обстрілами ворога перебували Плетенівка Чугуївського району, Благодатівка, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Берестове Куп'янського району та інші населені пункти. За добу постраждалих серед цивільних не зафіксовано.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
О 5:14 ранку в Харківському районі села Вільшани виникла пожежа, що не пов'язана з військовими діями. В приватному домоволодінні горіли домашні речі на площі 5 квадратних метрів. До пожежогасіння було залучено два оперативні відділення ДСНС. Під час проведення розвідки на місці пожежі було виявлено тіло чоловіка, дані якого встановлюються. О 5:30 пожежу було локалізовано та о 6:14 ліквідовано. Причина виникнення загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 85 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку наші захисники відбили 10 ворожих атак в районах Синьківки та Іванівки. Ворог не має просування, ситуація під контролем ЗСУ. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини.